Запитують, чи можна лежачи молитися? Давайте розбиратися. Молитва – це і розмова з Богом. І коли ми хочемо виразити свою повагу, то ми звертаємося стоячи, а якщо ми ще хочемо виразити свою покірність, то ми в молитві стаємо на коліна. Але буває так, що у зв'язку з немочами людина не може ні стояти, ні навіть сидіти. І це ми часом можемо побачити у лікарнях, коли людина лежить у немочі, але хоче звернутися до Бога. Тоді ця молитва може і підноситися і лежачи. Адже наш стан, чи ми стоїмо, чи сидимо, чи лежимо, чи перебуваємо у дорозі, не має важливого значення для нашого серця і для нашої розмови. Коли в нас є потреба, ми звертаємося до Бога. І це звернення обов'язково має бути з повагою. Як ви вважаєте, допустимо лежачи молитися чи ні? Пишіть у коментарях. Прошу підтримати наш канал вподобайкою, поширенням, коментарем та підпискою.